Імені Володимира Гнатовича Заболотного. В самому центрі Києва знаходиться дивовижна готична споруда, яку ви всі добре знаєте, це костел Святого Миколая. Його архітектура, ну, як на мене, не типова для нашого міста, мені скоріш нагадує е, якийсь середньовічний собор десь у Франції. Вона просто зачаровує своєю красою величчю. І сьогодні ми зібралися на презентацію нової книги про цю унікальну споруду. І я з задоволенням хочу вам представити автора. Це відомий дослідник, відомий києвознавець і краєзнавець Аркадій Павлович Третьяков. Аркадій Павлович, вам слово, прошу.
Дякую. Добрий день, дуже радий всіх бачити. По-перше, я хотів би подякувати бібліотеці і особисто пані Світлані, що організували тут зустріч з вами, і подякувати всім присутнім, що такий наш непростий час, ви знайшли час, вибачте, за тавтологію, і прийшли на презентацію.
Відбувається на
Я хотів сказати, що зараз третій рік повномасштабної війни і мій доробок, третя книжка за третій рік. Така, я задумав таку маленьку серію, ну тут з двох причин. По-перше, не знаю, чи вистачить в мене часу на подальшу роботу, і тому великі теми не заторкаюсь, так? А по-друге, думаю, це зручніше і виходить трошки дешевше. Бо зараз вся причина в тому, що треба багато грошей, а спонсори, хоча в мене тут вказан спонсор, але на, на всю книжку він не може давати кошти, а тому все впирається зараз в кошти. І тому маленька серія, як ви бачите, вже третя книжка. Чому про костел? Е, ну, тут тема, я думаю, що вона не випадкова, тому що зараз е, не тільки Київ, а вся Україна е, м, говорить про костел, і парафіяни, і настоятель костелу отець е, Павло е, борються за те, щоб передати цей костел все ж таки парафіянам, тому що він був збудований на кошти парафіян. Держава туди не втручалася, я маю на увазі Російська імперія. Все збиралося і збиралося доволі довго, і тому будувався костел десять років. Хоча коли їм виділяли ділянку на Великій Васильківській, то там в домовленості було написано, що побудувати костел за п'ять років, інакше відберуть е, цю садибу. Ну, слава Богу, не відібрали, побудували. Які матеріали я використовую для цієї книжечки? Значить, по-перше, е, архіви. Київський міський архів, Київський обласний архів і історичний архів. По-друге, література і періодичні видання. Повинен вам сказати, для написання такої невеличкої книжечки я перечитав чотири тисячі газет київлянин. Шукав там інформацію. І майже все, що я знайшов, увійшло в цю книгу. Так що, що ви повинні сказати, я нічого не видумую, нічого інколи пишуть, що ось він там думав, що треба. Звідки я знаю, хто що тоді думав? Якщо надруковано, то є матеріал, правда? Що в архіві, що в газетах, і що в інших, іншій літературі. В кінці я даю там список літератури, хто займався костелом, хто про нього писав. І також ви знайдете імені показчики, я вже, правда, здається, там триста сорок людей пов'язані із історією цього чудового храму. Ну, це така невеличка передмова, а тепер е, я вам покажу слайди. Так? І довго вас е, час не буду забирати. От потихеньку побачимо слайди, а якщо будуть питання, то ви потім будете задавати. Якщо ви не заперечуєте, я присяду, добре? Деяку інформацію просто буду читати зі слайдів, а, а може щось доповнювати. Е, значить, костел е, Святого Миколая в Києві. Цю книжку було видано під фірмою видавець Бекун Віктор Юрійович. Обіцяв сьогодні бути, ми його не бачимо. Да? Видання здійснення за підтримки Людмили Остраускас. Дивіться, це серія, і кожна книжечка з цієї серії е, підтримала мене е, Людмила Остраускас. Вона нотаріус. Ви побачите в кінці книжки її оголошення, ну, верніше рекламка. Е, я рекомендую цього нотаріуса, дуже високої кваліфікації людини.
Ну і підемо далі. Це портрет Константина Побєдоносцева. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він прибув у Київ, був обер-прокурор Святішого Синоду. Чого я його показую? Тому що парафіяни звернулись, звернулись до нього з проханням, чи можливо побудувати в Києві другий костел. Тому що перший костел, ми бачимо ось його, да? Костел Святого Олександра, е, став замалий для католиків. А тому що на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рок, рік е, було їх в Києві тридцять п'ять тисяч, а костел Святого Олександра поміщав тисяч, ну, тисячу двісті людей. Ну, я вам казав, що я е, працював в архівах. От справа з міського архіву міста Києва. І там м, було таке, це присвячена справа ця саме костелу, і там м, було клопотання. Е, і е, це клопотання підписали триста чотирнадцять осіб. Ну, не все мені вдалося розшифрувати, інколи було просто якийсь підпис, який не міг прочитати ні прізвище, ні ім'я, нічого. Но я, мені вдалося встановити вісімдесят дев'ять католиків підписи, і я про, про них, про всіх, про кожного написав в книзі. Коли католики звернулися, що вони хочуть побудувати костел, то м, міська дума вирішила так, що м, дозвол можна дати, але костел не повинен бути поряд з християнською церквою, православною, вибачте, православною церквою і не в центрі міста, десь на окраїні.
Православний.
І от довго-довго думали і знайшли так, таку садибу на вулиці Великій Васильківській. Ви бачите на слайді, це е, ця вулиця того часу, початок двадцятого століття. І там був склад купців Моцькіних, вони там лісоматеріали тримали. І орієнтир для костелу був, що на Великій Васильківській напроти цієї садиби знаходилась будівля четвертої гімназії. Це світлина початку двадцятого століття.
Був оголошений Петербурзьким товариством архітекторів конкурс на проект костелу в Києві. І я вам зараз покажу чотири преміальних проекти. Це проект Станіслава Шпаковського, був визнаним найкращим. Але в роботі цього архітектора знайшли помилку на плані, і тому йому не, не, не надали ніякого місця і не дали ніяких коштів. Наступний проєкт – це проєкт Гіппіуса, який, такий архітектор був, який одержав першу премію, ви бачите головний фасад. Далі був проєкт студента Імператорського інституту цивільних інженерів Станіслав Воловський. Він одержав другу премію, це головний фасад і план. І проєкт Олександра Бенсона. Це третя премія, бачите, головний фасад і план. Проєкт Воловського обговорювався, і в Києві була виставка всіх проєктів, і кияни проголосували за цей проєкт. Но в зв'язку з тим, що він був студентом, він ще не мав права е, будувати, і тому був запрошений відомий вже на той час архітектор Владислав Городецький. І ось йому доручили розробку детальних планів для будівництва костелу. У журналі «Зодчий» був такий, видавався в Петербурзі, за тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік надруковано матеріал про конкурс цих проєктів Святого Костелу е, Миколая в Києві. І ви побачите, я взяв і е, всю інформацію про тридцять проєктів, які були е, подані на конкурс. Там коротенько, звісно, українською мовою, тому що журнал це виходив, виходив російською. Наступний слайд. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році був обраний комітет з будівництва костелу. Головою комітету обрали Леонарда Михайловича Янковського. Він був поміщик, почесний мировий суддя. На жаль, е, так, таке фото якості краще нема. Заступник голови комітету В'ячеслав Олтаржевський, гласний Київської міської думи. Ви знаєте, що гласний – це, як тепер називають їх, депутат. Хвилиночку, вибачте.
Далі ви побачите декілька світлин членів комітету. Член комітету граф Владислав Браницький і ще один член комітету граф Йосип Потоцький. Так що відомі люди не тільки в Києві, а відомі були в Російській імперії. А це перед вами портрет Лева Борисовича Гінзбурга, який став головним підрядником з будівництва костелу. Він був купцем першої гільдії. Будував Лев Борисович саме відповідальні, я би сказав би, споруди в Києві. Це театри, величезні дома, будинки. І ви знаєте, що був побудований перший, зараз, а? Хмарочос, так. Я перекладаю, вибачте, забуваюся. Перший хмарочос Російської імперії був збудований в Києві. І він називався будинок Гінзбурга. Так ось в ньому, в цьому будинку дванадцять було поверхів і обслуговували його двадцять двірників. Коли е, прийшли на місце, на ту садибу, де повинен будуватися костел, то е, вивчали ґрунти. І ґрунти були, як вам сказати, ну, не дуже надійні, тому що там були якісь насипні, і більше було піску, а костел м, планувався бути доволі великим і навантаження на ґрунт велике. І тому е, Городецький зібрав консиліум, що робити, е, щоб побудувати, а іншого місця, іншої садиби не пропонують. І тоді, тоді вони запропонували забити палі, палі з бетону для того, щоб було надійно збудована ця споруда. І ось ви бачите на цьому слайді ліворуч це Антон Страус, гірничий інженер, винахідник і підприємець. Всього було забито триста тридцять три палі. Це було доволі дорого і доволі довго, і тому повинен сказати, що костел будувався десять років. І ще дуже важлива інформація. Зводився костел на пожертви приватних осіб. Держава не міська дума не виділяла.
І ось ви бачите, що тут я пишу, що внески становили від п'яти рублів до десяти тисяч рублів. Наприклад, графіня, її портрет Марія Браницька внесла десять тисяч рублів. А голова комітету Леонард Янковський виділив своїх вісімдесят тисяч рублів. Тобто він вісім разів по десять тисяч давав гроші на будівництво, особливо ті моменти, коли взагалі не було грошей. Для того, щоб не зупинялося будівництво, він виділяв, виділив такі гроші. Всього було зібрано п'ятсот тисяч рублів. Це величезні суми. Я колись розповідав про Бессарабський критий ринок, так він теж обійшовся п'ятсот тисяч. Ну просто е, купець залишив такі гроші, а тут люди збирали свої гроші і все ж таки побудували. На жаль, у дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот четвертого року на будівництві костелу стався нещасний випадок. Загинув вісімнадцятирічний робітник Юхим Кевлич. Е, що писали газети? Що усьому винен архітектор Городецький. Тому що на той час ліси, які на будівництві простояли п'ять років, їх ніхто не міняв, а був і дощ, і був і сніг, і був і вітер. І е, цей е, Веклич, Кевлич, вибачте, стояв на лебідці. І лебідка обірвалася, і він впав з величезної висоти, причому впав на биту цеглу і помер в той же час. Прибула поліція, припинили будівництво, Городецького відсторонили від керування будівництвом і з нього взяли підписку про невиїзд. Ось підписка підписана Городецьким про невід, як називалось, невідлучення з місця проживання. Форма підписка другого жовтня дев'ятсот четвертого року. І один із архітекторів е, провів розслідування і написав, що всьому винен архітектор Городецький, що він погано дивився за будівництвом, що ліси були вже негодні, а цей день, якраз за день чи два перед цим, комісія на чолі з Городецьким прибула і написали акт, що все нормально, можна працювати.
І хотіли передати справу вже в суд, щоб судити Городецького. Але він написав пояснювальну записку, між іншим копія її є в книзі, що він не згоден з тим, що там написав той молодий архітектор, що він винен. Ну що він зробив? Він запропонував, щоб е, створили комісію із трьох архітекторів. Ну, як ви самі розумієте, що це в основному були його друзі, теж колеги-архітектори. І тут питання таке. І коли зібралися і обговорювали це питання, то заключення було таке: архітектор Городецький не винен. А ви вже думаєте, як це відбувалося? Чи, вибачте, можна слово сказати, що чи його колеги отмазали, чи, чи дійсно він не винен. Ну, а історія записала те, що він не винен, і він продовжував наглядати за будівництвом костелу. І так пройшло десять років, і шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року е, відбулося освячення костелу. І були присутні поважні гості. Ось ліворуч губернатор Гірс і начальник краю Трепов, молодший генерал. Були також віце-губернатор Чихачов ліворуч і міський голова Дьяков. А це ви побачите ліворуч світлини якраз тисяча дев'ятсот дев'ятого року, коли костел був освячений. Праворуч це вже світлина дев'ятсот десяті роки. І далі ще одна. Значить, крім костелу, поряд з ним був будинок принцю збудований. Він зведений в тисяча дев'ятсот десятому — дванадцятому роках, і, ймовірно, за проєктом того ж архітектора Воловського, тобто студента. Ще, ну, він сам не наглядав за будівництвом. Зараз в цьому будинку міститься дитяча музична школа. Тепер ми побачимо з вами декілька слайдів з зображеннями костелу в різні часи. Ліворуч костел у період Другої світової війни, тисяча дев'ятсот сорок другий рік, а праворуч бачите ліси над костелем у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Після Другої світової війни він був трохи там пошкоджений і вирішили зробити реставрацію. І ось цей час робили реставрацію.
А це слайд вже на, майже нашого часу. Е, ви знаєте, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Радянському Союзі була, були Олімпійські ігри. І в Києві проходив чемпіонат на центральному стадіоні. Зараз він називається Олімпійський, він раз п'ять міняв свою назву. І тоді вирішили, що при, е, прийдуть іноземці. На тій же вулиці стоїть занедбаний костел. Значить, бистренько його треба відреставрувати, хоча б зверху. От, а потім виникла ідея організувати в цьому будинку, назвали його будинок органної та камерної музики. І от якраз до відкриття Олімпіади е, все було зроблено, і ви бачите ліворуч на слайді е, на, побудований був новий орган, е, чудовий орган. От, а праворуч це реклама цього ж будинку органної камерної музики, які концерти там відбувалися. Ще були випущені деякі пам'ятні речі. У дві тисячі чотирнадцятому році вийшов блок марок, посвячений Городецькому, і одна з марок – це зображення костелу, ви бачите ліворуч. А у дві тисячі шістнадцятому році ви бачите монету, на якій написано «Костел Святого Миколая». І ось ми переходимо вже до сучасного стану. На жаль, третього вересня дві тисячі двадцять першого року сталася велика пожежа в костелі. Орган згорів повністю, він не підлягав реставрації чи реконструкції, чи ну, його не можна було відремонтувати. Е, попадали е, люстри і постраждав інтер'єр костелу. Я не знаю, чи видно вам, а там люстра якраз впала між сидіннями, бачите. Ну і сучасний стан. В січні дві тисячі двадцять четвертого року написали петицію, щоб костел віддали парафіянам. І ця петиція достроково набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Тобто, по суті, повинні були віддати костел парафіянам. Отець Павло Вишковський, він е, наставник цього костелу, направив листа прем'єр-міністру України про повернення костелу католицькій громаді. А ще було до того постанова, що Наша держава зобов'язалась передати костел до двадцять, до двадцять, дві тисячі двадцять другого року. Ну, як ви розумієте, сьогодні двадцять четвертий рік, ніхто не передає костел. І е, коли він звернувся, отець Павло, до прем'єр-міністра, то отримав відписку, що такі обставини, і те не може, і те зараз не може, і ще війна, а отець Павло пише так, ми приймаємо участь, ми донатимо на армію, ми висилаємо посилки воїнам нашим, але досі нічого не зробили, не передали верніше. І мені здається так, що отець Павло, добре, що його сьогодні немає, він зробив помилку. Він на сайті костелу написав, що коли була пожежа, то з усього світу, не тільки з України, а й з Європи, і навіть з Америки, пішли кошти на відбудову храму. І він написав, що ми одержали двадцять, більше двадцяти одного мільйону гривень. І я думаю, що ця цифра дуже турбує наших можновладців. Не хотіли, щоб костел поділився трошки. Ну це я так думаю, може воно і не так. А ось ви побачите, дуже приємна людина, настоятель костелу, отець Павло Вишковський, я з ним познайомився, ми вже стали друзями. Так що двадцять восьмого числа в одинадцять тридцять в костелі буде велика презентація, будуть запрошені почесні гості, буде телебачення, радіо, приходьте. Ну, може, я повторюсь, але там буде свято, це буде свято католицьке, і після свята я буду презентувати книжку про костел. Ось так коротко. Дякую вам за увагу. І слава Україні!
Героям слава!